Розпаковка на 1300 гривень з магазину для миловарів. Зараз починаю готуватися до 8 березня, тому роблю закупи. Підпишись на сторінку, там скоро будуть варіанти подарунків. Купила три види мильної основи по 1 кілограму. Дістаю першу, вона білого кольору, друга прозора, Англія. Також замовила три віддушки. Першу віддушку дістаю, це полуниця з яблуком. Я купляла зазвичай маленькі об'єми пігментів, цей раз вирішила замовити великі, зеленого і фіолетового кольору. Також я купила стрічку товщиною 2,5 см, щоб пакувати замовлення. І форми до 8 березня. Тюльпани, вісімка з тюльпанами буде гарний набір. Форма з конваліями, буде таке мильце ще в продажу. І форма рибки для чоловічих наборів. Друга і третя віддушка – це кокос та яблучний циклон. Дуже цікава така назва. В подарунок магазин поклав червоний пігмент. А третя мильна основа, яку я замовила, це ультрапрозора для мила з вплавкою. Підпишись та залиш комент, це допоможе мені в просуванні мого магазину.